Слава Україні! Жертви та руйнування – наслідки ворожих ударів. Генеральний штаб підтвердив ураження НПЗ в Росії. Заробітки в інтернеті обійшлися жительці Деражнянщини у більше ніж 100 тисяч гривень. Про це та інше розповім впродовж 5 хвилин. Росія завдала удару по Сумах. Вранці 15 серпня ворог атакував автозаправну станцію у місті. Сталася пожежа. Рятувальники ліквідували всі осередки горіння. За попередніми даними, травмована одна людина. Внаслідок російських атак на Харківщині 4 людини загинули, ще двоє постраждали. Поліція інформує, що проти мирного населення Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів росіяни застосовували керовані авіабомби, FPV-дрони та БПЛА. Пошкоджена цивільна інфраструктура. У Куп'янському районі російський безпілотник влучив у цивільний автомобіль. Внаслідок удару загинули чоловік та жінка. Ще одна жінка отримала вибухові поранення. Через авіаудар по селищу Нова Козача Харківського району загинув 38-річний місцевий житель. Ще один чоловік травмований. У селі Козача Лопань Дергачівської громади через атаки ворога загинув 64-річний чоловік. Генеральний штаб підтвердив ураження Сизранського НПЗ у Самарській області РФ, а також повідомили про ураження пункту управління на тимчасово окупованій території у ніч на 15 серпня. Підрозділи Сил спеціальних операцій ЗСУ у взаємодії з іншими складовими сил оборони здійснили вогневе ураження нафтопереробного заводу у Самарській області, який є одним із найбільших у системі Роснафти, виробляє широкий спектр пального, серед іншого і авіаційний газ. Бере участь у забезпеченні Збройних сил РФ. Також було здійснено вогневе ураження пункту управління 132-ї окремої мотострілецької бригади 51-ї армії Збройних сил РФ у місті Єнакієве, що на тимчасово окупованій території Донецької області. Вчора під час 67-го обміну полоненими повернулася жителька Донеччини Світлана, яку чекали діти та рідні на Хмельниччині. Жінка 6 років перебувала у полоні. Про це Суспільне Хмельницький розповіла сестра Світлани Наталія. За її словами, Світлана із дітьми проживала на тимчасово окупованій території. У 2019 році росіяни захопили її як цивільну у полон. Наталія зазначила, що боролася за сестру та зверталася у різні інстанції, аби подати її на обмін. Усі рідні чекали повернення. Під час обміну її зустрів похресник. Жінка не знала, що одразу побачить когось із рідних.
Шахраї обіцяли легкий заробіток в інтернеті. Жителька Деражнянщини втратила понад 116 тисяч гривень. У поліції повідомили про чергову жертву аферистів. 32-річна жінка вирішила підзаробити онлайн. Спочатку в інтернеті ставила лайки, так би мовити, готелям, аби підняти їхню популярність, а далі почала виконувати інші завдання, продиктовані шахраями. У бронювання готелів вона інвестувала понад 116 тисяч гривень. Проте так і не дочекалася повернення коштів із відсотками. Поліцейські проводять перевірку. Аби вберегтися від будь-якого виду шахрайства, поліція наголошує: обирайте вакансії з офіційним працевлаштуванням, не довіряйте пропозиціям незнайомців отримати гроші задарма, не здійснюйте перекази коштів на невідомі рахунки, не повідомляйте особисту інформацію стороннім та не переходьте за невідомими посиланнями. Бережіть себе та свої заощадження. У Хмельницькому водоканалі знову попередили про зупинення водопостачання у зв'язку із поривом водопроводу. Не буде води у будинках по вулиці Миколи Мазура, а також по вулиці Степана Бандери за такими адресами, як будинок номер 9, 9/1, 7, 7/1, 5, 5/1, 3/1, 6, 8, 10, 10/2 та 10/3. А також по вулиці Зарічанській за адресами будинок номер 36/1, 36/2/3, а також 34/1, 32/1, 34/2, 38 та 40. Орієнтовний час завершення цих робіт до 16 години. Рух тролейбусів у мікрорайоні Ракове призупинено. Про це повідомили УКП «Електротранс». Бригади фахівців працюють над усуненням пошкодження силового кабелю, який спричинив цю аварійну ситуацію. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Більше у наших соціальних мережах або ж у телеграм-каналі. Тож скануйте QR-код на екрані, який бачите, та долучайтеся. До зустрічі в етері.